Сільське господарство за європейськими стандартами. На Рогатинщині відкриють комбікормове виробництво. Днями тут заклали капсулу під будівництво нового аграрного підприємства, яке дасть сотню додаткових робочих місць. Новий сучасний комплекс, відзначають експерти, не тільки зберігатиме зерно, а й кожної години вироблятиме двадцять тонн комбікорму. Його споживатимуть худоба, свині, кури.
Купіть зараз комбікорми для кролів, то практично ж немає. А це об'єкт, якщо встане, вступить у дію, це буде сучасне підприємство, яке буде якраз забезпечувати весь напрямок тваринництва. І надзвичайно добре буде, що в одній стороні Коломийський, Коломийська сторона, в другій стороні області це Рогатинський район, дасть можливість і населенню, населенню нашому легше закуповувати корма, відстань збережеться, таке інше.
Загальна вартість інвестицій, які планує вкласти у будівництво комбікормового комплексу найбільший агрохолдинг держави «Укрлендфармінг», складає близько п'ятдесяти-шістдесяти мільйонів доларів. Завершити будівництво ці фахівці планують менш як за рік.
Використання технологій — важлива ланка тут мінеральні добрива. Компанія вже кілька років поспіль не використовує сипучі мінеральні добрива або використовує їх дуже мало. Ми використовуємо рідкі аміачні добрива, безводний аміак, комплекси аміачні добрива. Це ті добрива, які мають можливість швидше і краще впливати на рослини. Також нашими завданнями є використання засобів захисту рослин, не генериків, не замінників, а тільки оригінальних препаратів. Все це ми робимо для того, щоб покращити, покращити наші врожаї. Ми розуміємо, що землі більше не стає, але з кожного гектара нам потрібно отримувати більше.
На цьому обласні чиновники зупинятися не збираються. Мовляв, для розвитку агропромислового комплексу на Прикарпатті має діяти декілька таких сучасних заводів. До слова, подібне підприємство нині працює у місті Коломия.